Я вас вітаю. На сторінці дітоля резерв. Добавайте вашу мать, наберемо підписників. Тисячу, не менше. Тікай вона он, он добре. Тут буде контент, якого не буде на дітоля. Не будьте генеляки молоді. Спасався б бігом, мою мать, мороз черепас рускуя. Все, я пішов. Ти тут собі сидиш? П'ять. суток тримав. То я йому... Не-е-е, там на базарі як въебасив, він мені 25 рублів дав. Сволоч ти, блять. 25 рублів за машину? За хуй. За. за ночлі. Чо? Ти що? Йобнутий шо? Чого? В якому сенсі? В сенсі! Хуєнче. Йдемо тобі звук ключ? Йдемо звук ключ, йде? Ді? Ти так ключиш мастер. Да. Куди Що мені робити? Роби. Бери мітлу, бери граблі, замітай, листя, я тобі дам роботу. Во, подивись, скільки я вже позбирав тут всього позбирав тут. Що ти мені показуєш? Це арт-хаус. Оце воно мусимо викидати. Да. Очі чого двері. А наші тобі двері. А ну подивися, які вони в полі... полі... поліри Вони грязні. То миється. Вони не красиві, мені не нравляться вони. Так дохуя тобі де. Вони якийсь не дуже цвіт мені подобається. Оп ти боєвий. Ти бачи, На! його? Покажи. На два. Не випускай, поне худеньке. Ще білиї. Давай, потеропів. Диви Кочука маленька, кочучки маленькі. Котючки маленьки. Котючки маленькі. Давай, бо вона до серці. Давай оцього лишимо білого. Класного. Я давно замість. Йди до, до малих. іди, на. Где? Ді! Гайда! Йди думали! Іди! Гайда! Іде! Йо твою мать! Не можна пити! Яка! Пизду! Це, рос... Це росончик! Я вшрався. шраб! Яке воно в брендне! Він росов вип'є весь! Що на Росолчика хочеш? Угородка заходять. От понюхай, як від тебе пахне. з псиною. Якою псиною? Це просто стакан з водою був. А чого воно смердить? Ти. Ти це, це смердит. Та не смердить від мене, це вода, просто воду пив. Ти розсолом цим всім наляв. Ану випий. <пух> Та йому. Харо. Куди хуя не встий? Попробуй трохи. Все, хватит, не можна так багато пить. Та ж не пей так багато, потом херно буде. По нахуй. Баба. Блять, тікай! Зажалувала. ха О, це було красиво. Ты при чому мені печеньки зно А нам нічого не принесли з почты, пусто все. Хуй там. Что тут пусто все в почте? Все забирай собі? Я чолбана за реп. Комо. Шведи роблять, цього, грузовики. То не шведи, то іспанці. Шведи! Шведи? Да. То вони толкові ребята роблять правильну річ? Вони, блядь, технічні розвитки. Йолка була, вже нема, ми за нею посадили, бо там йолку. А там якісь. Що пиздану, немає. Ти забрав? А воно нахуй мені. Йолка? Ти знаєш, <реш> звай... На подвір'ї близько ніджяні не садити. Так я не садив на подвір'ї, я за хатою садив, дід. Йди нахуй.